Як голова об'єднання «Свобода», я агітую вас голосувати за «Свободу». Голосуйте за 11 номер в партійному списку. Але якщо в силу якихось причин ви все-таки не хочете нас підтримати, але при тому ви виступаєте проти режиму Януковича, прошу дуже, є наші партнери, ви можете підтримати їх. Тим більше, що ми скоординували зараз свої дії. Дуже важливо, що нам вдалося узгодити 225 мажоритарних округів. Це надважливо є. В нас немає проблем ні по якому з тих округів. Там, де є свобода, там нема батьківщини. Там, де висунута батьківщина, там не висувалася свобода. Нам вдалося по всіх округах узгодити єдиних кандидатів. Я в сусідів питаюся, кажуть ні, знайомих ні. Мені кажуть, з ким я не говорю, ніхто за партію регіонів не хоче голосувати. Включають ввечері телевізор, виступають модні соціологи, придворні соціологи адміністрації президента і малюють партію регіонів чемпіоном. Я не думаю, що вони так спокійно дивляться, що Європа, Америка, світове співтовариство може ці вибори визнати недемократичними. Тому вони цього бояться. Ми домовилися щонайменше наполовину скоротити депутатські пільги. Ми домовилися проголосувати за правки до закону про спрощення процедури відкликання народних депутатів України. Особливо тепер, коли депутати-мажоритарники, вони мають мати прив'язку до округу. І їх, знаєте зараз, як вони, ті всякі незалежні чи золоті рибки, що сіють направо і наліво гречку, цукор і консерви роздають. Вони ж на що розраховують? Обікрали людей на мільйони, а тепер за 10 гривень подачку дають і давайте за нас голосуйте. Ми розпочнемо процес денонсації Харківських угод. Ми скасуємо ці Харківські угоди. Вони є зовсім невигідні для України. Нам потрібен закон про енергетичну безпеку України. Суть того закону. Перше. Диверсифікація джерел постачання енергоносіїв. Це значить, ми сьогодні від Росії залежимо більше як на 80% в енергетичних питаннях. Не більше як 30% залежності від одної держави в енергетичній сфері.
Є альтернативи, їх треба шукати. Норвезький газ. І наші природні союзники через Балто-Чорноморський союз, скандинавські країни. Словаки вже зараз сказали, ми готові свою трубу повернути реверсом, купуйте європейський газ. Наступне. Енергозаощадливі технології. Дуже важливо. Наступне. Альтернативні джерела енергії. Енергія вітру, сонця, води, дизпаливо з вугілля, рапс тощо. Наступне. Збільшення видобутку власної нафти, власного газу, особливо за рахунок розробки шельфу Чорного та Азовського морів. Суть нашої пенсійної реформи буде дуже проста. Пенсію треба нараховувати з урахуванням стажу. Це перша і основна позиція. Скільки напрацював, стільки маєш мати. Ми будемо торпедувати ухвалення закону про заборону комуністичної ідеології як людиноненависницької і антиукраїнської. Ідеології, яка призвела до знищення десятків мільйонів наших співвітчизників українців і проведення публічного судового процесу над комунізмом. Докупи женщин з веслом, барабанщиків.